Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Всі листочки повсихали, а ти, травко, зелені.
Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій.
Пожалів тебе, мила.
Так, ще навела порядок в своїх квіточках, попідсипала земельку, новенькі вже попересаджувала, і хай собі стоять. Коротше, цілий ескадрон у мене, бачите, а? Супер, супер. На той рік дасть Бог, да вони ще ж раз мають в цьому році зацвісти. Як зацвітуть усі разом, ой-ой-ой. <laughs> Буде краса. І це ось мені підписниця прислала. Ну, один бутончик слабенький спаде. А один зацвів, не, не скинув, бачите? Жовтенький. Дуже дякую вам. Він укріпиться і буде порядок. Оголошую набір спонсорів на мій новорічний іменний розіграш. Хто розвиває свою сторіночку або ж свій бізнес, вам до нас. Гарантуємо три тисячі аудиторії. Переходьте по посиланню і бронюйте своє місце.
Можна ще таке?
Можна. Купую люди чергові книжки для прочитання. А для себе обрав таку. Смактило.
Ще раз зліва, права ножка. Отак. Поїхали зліва зараз більше. Праве, хорошо. Замах ближче.
Ой-ой-ой.
И восстали машины из пепла ядерного огня.
Ну, подожди. Що він робить? Що треба казати? А, це треба зняти. Тримаєш в руках.
Вона може їх очолювати, чого ні. Вона журналіст, вона пише статті,
Попісяв. Поняв як? А ну хай покакає. О, какає. <laughs> Покакав? О, співає. Интересный парень.
Я в серіалі. <laughs> Люди добрі, яке гарне кіно. У мене все ще є надія. А чим далі, тим, ну, це з, з серіями так розходилось уже таке, що <laughs> взагалі одійти не можна. Дуже гарний серіал, хто не бачив, дивіться. Ну і на сьогодні всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Добрий день. Я сьогодні вра... вчора вечором розбила банку з медом півлітрову. Потягнула за пакетик нечаянно, і вона упала і розбилась. Ну, я мед не дуже, але все одно шкода. Краще б я його кумі відвезла. Ой.
Риби хочеться страшне. Пасіка, мед. Угу. Немає ні пасіки. Меду повно. Я мед тільки на випічку. Там коли мені захочеться трішки. Не люблю я мед. Ну, але ж повинно, щоб було, купила собі гречаного. От сьогодні, чи вчора я його і розбила. Чи це сьогодні я його розбила, чи вчора. Вчора, бачите. Кривий Ріг, почуваю, та більш-менш нормально. Фіфті-фіфті. Привіт. Рибку зама- замаринувала в приправі для куриці. Не знаю, що з цього буде. Мені здається, ці приправи всі однакові. Якби не навпаки, курицю в рибній приправі. Ось такі. Це я з Лондона, в Лондоні купляла. Це в польському магазині. Аромат суперовий. Просто риба, коли довго лежить, взагалі все, що довго лежить в морозильній камері, негодне, так я вам скажу. Нема в ньому того, того смаку. І це вже, я так подумала, риба більше року, поки ж їй лежать. Треба її пожарити і з'їсти. Ну, мене кума теж дуже любить рибу. Вона такий любитель риби, їй м'яса не давай, рибу, рибу давай тонами. Все. Здається, вже пожарила. З села з собою привезла. Добрий день. Добрий деньочок всім. Добрий, добрий. Ну, і я люблю, я взагалі люблю і м'ясо, і рибу, і солодке. Я всеядна. Ні, рибло, риболов'я, в'язання, вишивання — це не моє. М-м. Цього я... Що? Низький заряд на телефоні. Не люблю, коли риба маленькими шматочками. Люблю ось такими. Дивіться, вона тоді не суха, соковита. М-м. Помідорчиком буде в мене така вечеря.
Дякую, дякую. Розказуйте про себе, пишіть про себе що-небудь. Мене цікаво, я ж хочу знати, що ви там. Всі вже городи повикопували. Мельника. Якось приїду. Рибкою роздразнила, так ідіть купуйте, рибу їсти треба, для мозгів корисно. Така, дивіться. М-м-м. Рибка. М-м. Можна б ще зварити картошину, але не хочеться. Буду їсти з помідором. Все. Пожарила. Навзаєм, Фастівщина. І вам гарного, позитивного дня, вечора, всього самого найкращого. Так, рибка пожарена, витяжка вимкнена. Що за риба? Самий звичайний е, аргентинський хек. Е, я не знаю навіть, яка зараз на нього ціна. Е, в тому році то ми брали вісімдесят шість гривень, здається, він був. А яка зараз, навіть не знаю. Давно вже не їла жарену рибу. Одеса, привіт. Плиту витираю, вона пищить. Все, я справилась. Дуже смачно пахне.
Що ти пішов рибу?
А, ніжне м'ясо, що нема кісток, та ну рибу ж можна теж купити без кісток. Філешку. Я, до речі, завжди брала філе талапії, та тіляпії, як правильно. І воно мені дуже подобалось. Але останнім часом стало в ньому дуже багато кісток. О, вже сто сорок, бачите, я просто давно вже не купляла риби. Я якщо беру сом там філе, а, е, а такого не брала. Доброго дня. Закарпаття, привіт. Досяду на диван. Поки посижу, а тоді можу вийти з вами в прямий ефір, будемо перебирати разом речі.
А ти знаєш, що його всього годину на день дають?
Да?
Да.
А, я не знала. Думаю, буду цілий день з вами в прямому ефірі. А його тільки, а його тільки годину на день дають, тому надо виход...
Тільки в тіктокі можна.
треба виходити вже.
Ой, я вам скажу, у мене фільтри такі, що з фільтрами, що без фільтрів. Інколи хочеться, <laughs> не допомагають уже.
Не помагають уже.
Ну, інколи хочеться, наліплю, що чого ні. Чи була ідея вести блог? Ну, мені запропонував син. Тоді була в інстаграмі е, така блогерша з Краснодара, мама отлічника. Миргород, привіт. Я її дивилася і думала, боже, яка людина, ну, як сказати м'яко, без комплексу, все показує, все записує, їсть на камеру.
Без комплексу.
Е, ну, це було, це було вісімнадцятий рік, здається. Я просто дивилась, мені було цікаво, ну, думаю, це ж треба так відкрито. А тепер відкрито і чересчур. У мене фільтр не занадто. Ну, інколи хочеться. Ну, що ти зробиш? Дякую. Буду старатися.
Що там?
Кажуть, що треба без фільтру, бо з фільтром я страшна.
Да? Уже все одно.
Яна была замужем, она сейчас в отношениях, это вопрос моей дочери. Я не пойму, до чого моя дочь і мій блог. Буде вона вести свій блог, ви запитуйте мене, мої отношения. А її це ж її життя, я не маю права його розтеревенювати. Захоче, вона сама скаже, да, Яна?
Конечно.
А так, ну, за мене питайте, я була замужем, двоє дітей і зараз не в отношениях. Дякую. Дякую. А, ти просто рядом, того й вопрос.
А.
Ну, вона подумає, як правильно відповісти.
Як правильно, як вспомнить.
Чоловік моєї куми живе поруч в селі, вони, ну, спілкуються. Ну, так склалося по життю, що вони розвелися. Дякую, це я так сама собі й думаю. Як хочу, так і робитиму. Мій муж помер у шістнадцятому році, двадцять шостого грудня. А що почалося? Все ж нормально. Ми вранці так добре поспілкувалися. Зі мною була моя підписниця із Америки, з Флориди, їй там задавали питання, вона на них відповідала. Все ж нормально. А, то що за Яну питають? Ну да, я думаю, я за себе можу казати, за дітей я не можу. Про сусідів, от про сусідів я якраз можу. Про сусідів я якраз можу.
Дякую вам. Ні, у нас будинок свій. Ми орендували три роки в Києві, е, район Совки, півбудинку. А тепер у нас будинок свій. Ще не їла. Про колег? Ой, могу, тоже могу, Наташа, ну лучше не буду. Ти ж знаєш, що я могу, ну лучше мовчатиму. Поки тепла, нельзя теп, що кажуть, гарячу рибу їсти. Подорож збираюсь. Збираюся, коли поїду, хто зна. Дуже б хотілося і на море, і, і в гори. Куди-небудь би хотілося, звісно. Ми зовсім мало побули в, тому, в той затоці. Гарне місто, хто не з'їздив, з'їздіть обов'язково. Днів на три, на чотири норм. І я скучаю, Наталочка, не буду. Кішечка, ну, як вам сказати, з дня на день. День хорошо, а день не дуже. Тому таке і є. Яна мене просто рядом слухає, і воно в, то, в запозданні, да, в тебе?
Хорошо, я не буду.
Та чого? Ти мені не мішаєш, слухай. Може, що подивишся, мені підскажеш. Слухай.
Сейчас піду на урок.
Дочка йде мене на урок, вона до сих пор учиться. Представте, гризе граніт науки.